Вже нас маєте пам'ятати, ми у вас були не, одно, не один раз. Ми що робимо? Ми разом з вами співаємо, разом з вами молимося, можемо щось цікаве розказати, так? Ну от і сьогодні ми приїхали з ва- до вас з такою ж програмою. Розказати щось про Бога, разом помолитися, помолитися, щоб ми перемогли у цей час ворога, так? І дійсно гарно просто разом провести час. Отче наш, знаєте таку молитву? Будь ласка.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Христу.
Навіки Богу слава.
Без перебільшення можна сказати, що єврейський народ серед всіх народів найбільше захоплювався релігійним життям, але водночас він і був безбожним народом. Вже перший патріарх Авраам змагався із Богом за грішні міста Содом і Гомору. Чи ти, Господи, пожалієш ці міста, як тут знайдеться п'ятдесят праведників? Чи ти, Господи, пожалієш ці міста, коли знайдеться тут десять праведників? Але в Содомі і Гоморі не знайшлося, не знайшлося навіть і десять праведників, лише вісім грі-, душ вийшло із цих грішних міст Содома і Гомори, а міста були немалі. <clears throat> Єврейський народ, він Бога шанував, боровся з ним і, і, і водночас він його зневажав. Коли він влаштовував всенародні свята, де він урочисто присягався і клявся на вірність Богові, но проходило вже й небагато часу, як він забував за нього, споруджував ідоли і поклонявся їм, і забував про ці, про цю присягу.
Я не знаю, як зумів ти всіх нас полюбити, кожного тут на землі. Я не знаю, як один ти постраждав, щоб жити разом вічно ми могли. Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на слова, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя. Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на слова, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя. Ісус, я не знаю, чом не кожен вірить в Слово Боже, тож у ньому сила є. Я щаслива, що дорогу я знайшла до нього, віра моя приведе. Ісус, Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на слова, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя. Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на слова, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя. Ісус.
Ісус, тобі вже вкотре я зізнаю, люблю не на слова, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя, Ісус. Ми діти, що інколи сумуємо по обіймам, ми квіти, що наші батьки бережуть так сильно. Нам обіцяли, що ми не побачимо війни, нам обіцяли, що таке буває лише у фільмах. Ми діти, що дорослішають швидше, ніж інші. Ми діти, про яких складатимуть вірші. Ми діти, що так рано навчились жити свідомо. Сумуємо по дому, навіть коли ми вдома. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було, колись стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було, колись стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. Рідні мої на цій землі завжди мою руку тримають в руці. О, відчуваю їх звідусі. О, наші друзі, матусі, татусі, рідні мої на цій землі завжди мою руку тримають в руці. О, навіть коли ми без зв'язку, о, відчуваю душу близьку. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було, колись стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було, колись стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. Ми рано навчились летіти, діти, діти. Ми рано навчились летіти, діти, діти.
Ми діти, що інколи сумуємо по обіймам, ми квіти, що наші батьки бережуть так сильно. Нам обіцяли, що ми не побачимо війни, нам обіцяли, що таке буває лише у фільмах. Для кращої долі, діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, так швидко дорослими стали ми. Навчились крізь темряву бачити сни, але в мене є крила, але в мене є віра, і світло в очах моїх назавжди. Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива квітуча моя Україна. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, таки співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна, Україна, Україна. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй, цінуй своє, не віддавай нікому, своє майбутнє, тепло свого рідного дому. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй, цінуй своє, не віддавай нікому, своє майбутнє. Розцвітай, дай мені надію, розцвітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, такі співатимуть, як перше. Розцвітай, розцвітай, моя, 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 розцвітай, розцвітай, моя, моя, моя Україна. Сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Розцвітай, дай мені надію, розцвітай, в людях Твоя сила настане час, ти зацвітеш, таки співатимуть, як перше. Розцвітай, розцвітай, моя, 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 розцвітай, розцвітай, моя, моя, моя Україно.
Стоїть собі, прямо посеред асфальту. І цей вітер обурився. Чому ж ця ромашка, чому, чому ж ця квітка знаходиться тут, на асфальті, тут їй не місце. Вона має бути у полі, там їй місце. І каже, зараз я як дуну, і я її зламаю. І він набрав гарні щоки повітря, дунув. Знаєте, дійсно всі дерева зашевелилися, листя опало. Квітка трошки нахилилася, потім раз і назад стала. Як обурився вітер, каже, це ж я свою силу таку дав, а вона не зламалася від моєї потужності. І набрав ще більше сили, ще більше повітря набрав себе, дунув так, що пташки з дерев позліталися, звірі в свої нірки поховалися, бо вже страшно стало. І що ви думаєте? А квітка як стояла, так і стоїть, не зламалася. І тоді, знаєте, на нього вся лють, яка в нього була, напала, і він зібрав всі свої сили, так сильно надув щоки, що вже, знаєте, дійсно такий вітер був, що хмари всі вже втікли з неба, стало небо сіре, вже дійсно стало страшно. І сонце бачило цю ситуацію і дивувалося, що ж вітер робить? Чому він такий злий? Чому він так багато дає свою потужність? І питає: вітре, що ти робиш? Він каже: квітка не на своєму місці. Вона тут стоїть посеред асфальту і не ламається. А сонце відповідає: вітре, так в неї корінь дуже сильний. І скільки би ти дув, ти її не зламаєш, а цим самим робиш її ще сильнішою. І також, коли у нас буде якась буря в житті, я говорю не про вітер уже цей, я говорю про якісь проблеми, конфлікти, різне може трапитись з нами в житті, випробовування. Повірте, якщо ми будемо сіяти собі в душу Слово Боже, будемо старатися виконувати його заповіді, нас тоді ця буря не здолає, ми будемо дуже сильні.
Коли ж зібралося багато народу, жителі почали сходитися до нього. Він почав говорити притчу.
Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв?
Одне впало край дороги і було потоптане.
І птиці небесні його видзьобали.
Друге впало на камінь і, зійшовши, висохло, бо вогкості не мало.
Інше впало між тернину.
І тернина, вигнавшися вкупі з ним, його заглушила.
Отже, за вас сьогодні дійсно радується Діва Мати Божа, тому що ви присутні при такій гарній, е, при такому гарному виконанні молитви. Ви сьогодні разом з нами молитеся до Бога. Е, ми сьогодні для вас багато розказали, здається, хорошого, повчального, правда? І давайте я ще одну історію вам розкажу, щоб то все закріпити гарно. Історія про Пасху. Отже, жив один був чоловік на ім'я Манько, та жив він так бідно, що в хаті частіше хліба не було, ніж був. Так вони голодали з дружиною, і діти в них були також бідні, але наближалося свято Пасхи. І от в них навіть в домі не було крихти муки, щоб її спекти. І от жінка каже: Маньку, іди по селу, може хтось позичить тобі муки, та й спече ту па-, та й спечемо ту Пасху. Пішов він по селу до одного сусіда, до другого, і, то, і, і в тих нема що позичити, і ті бідно живуть. Але пішов до одного газди, то знаєте, газда – це господар, такий, який мав, жив зажиточно. Прийшов, а він якраз меле пшеницю на муку.
Той каже, позич мені, бо в мене вдома зовсім немає з чого спекти паску, а вже свято наближається. І той сусід каже, не буду таїти, є в мене муки, мав би тобі що дати, але, знаєш, готую після Пасхи дочку заміж видавати, тому не можу позичити. Е, мені не вистачить потім. Та й пішов собі той Манько додому. Прийшов додому, жінка каже, ну, позичив когось, каже, ні в кого немає. А потім звертається до дружини і питає, а в тебе є хоч два-три яйця? Каже, є. Ну, то я зараз щось зроблю. І пішов на двір, взяв шматок дерева і почав його тисати. І коли священик відслужив службу, покропив паску, то хитрий сусід швидко поміняв паски і зі своєю. Думає, ну ж, мені треба краще, ніж у нього. Прийшли вони додому, і той, і другий. І Манько каже, дружино, дивись, яке чудо сталося. Нам священник посвятив паску, і вона справжньою стала. Ріже, дійсно ріжеться. А той е, сусід їх жадібний прийшов додому різати, а вона дерев'яна. Каже, от бач, як Бог покарав нас, ми їх пожадничали та ще й вкрали. Розумієте, треба дійсно виконувати заповіді Божі, і Бог обов'язково знайде вас за що винагородити, а якщо щось погане робимо, обов'язково знайде, де вас провчити. Тому бійтеся Бога, бійтеся образити Його, бійтеся зрішити, тому що Він дійсно любить вас і хоче вам тільки добра. Зрозуміли? Отже, провели ми з вами сьогодні гарний час. Давайте в кінці разом подякуємо Богові гарною піснею.
Дякуєм тобі, Господь, за те, що ти нас любиш. Хворих дивно зцілюєш, молитви наші чуєш. Від незгоди зла завжди ти нас охороняєш. Всі потреби наші знаєш і допомагаєш. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Ти однаково всіх любиш, і слабких, і сильних, і великих, і маленьких, і багатих, бідних. Любиш нас безмежно всіх, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він, як вірний друг, тобі допомагати. Треба тільки своє серце перед ним відкрити і своє життя Ісуса щиро запросити. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей, Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей, Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Безмежно Бог любить всіх нас. Безмежно Бог любить всіх нас.